Рік тому, 2 роки тому нам дорікали, що Росія щось робить, ми реагуємо, що у нас політика реагування, і що неправильно, настав час диктувати порядок денний. От зверніть увагу, що ми почали диктувати ракетні навчання, зведення вишки на Чонгарі, зведення вишки на Карачуні. Окупанти починають відповідати на наші новини. Вони починають нервуватися, вони починають якось реагувати, казати: "Баба Яга проти, у вас щось не вийде, а ці українці, ну ми ж знаємо, в них нічого не виходить". Це дуже позитивна реакція для нас. Ми розуміємо, що ми диктуємо їм, як поводитися. Я вважаю, що нам необхідно рухатися далі в тому ж абсолютно руслі. Нам потрібно відновлювати нашу інформаційну інфраструктуру. Нам необхідно думати над стратегією, і та комісія при міністерстві з відновлення мовлення, яка працює, оновлена з жовтня, вона на наступний рік вже розробляє нову стратегію інформаційної реінтеграції і Донбасу, і інформаційної реінтеграції Криму. І ці стратегії передбачають не просто фізичне встановлення тих чи інших вишок, а розуміння, в тому числі, куди нам рухатися контентно, який контент необхідно подавати цим територіям, з якими цільовими аудиторіями працювати. Це не обов'язково просто віщання на Крим чи віщання на Донбас. Це також робота з внутрішньопереміщеними особами, як з людьми, які постійно на контакті з тими, хто там залишився, як з людьми, які можуть розказувати, що відбувається в Україні, що тут не їдять дітей, немає ніякої хунти. Тобто це має бути системна, багатопланова робота з багатьма цільовими аудиторіями і донесенням дуже різних меседжів. Тому не тільки інфраструктура, але і контент. Це те, про що ми маємо на сьогоднішній день думати.